11 година. У цеху Кропивницького хлібзаводу паски дістають з печі. Далі їх змазують глазур'ю.
Білок, сахарна пудра, її збивають. Лимонну кислоту сюди додають.
Після глазурування паски прикрашають кольоровою посипкою.
Це почалося десь в годину ночі. Займає оцей процес спочатку підготовки борошна, пересіювання борошна, далі підготування всієї сировини. Вимішуємо ми тісто 20 хвилин. Далі це тісто бродить. Бродить воно у нас 40-50 хвилин. Далі йде формування тіста і вистоювання тіста. Вистоювання тіста займає приблизно годину, годину 10 хвилин. Далі йде на випікання.
Готові паски освячує священник. На освячення 15 тисяч пасок, каже, підготував 3 літри води.
Це вода освячена на богоявлення чи на стрітення, або в різних потребах, коли потрібна освячена вода, робиться чин освячення води і все. Молитви спеціальні вичитуються.
Додає, освячення паски на підприємстві відрізняється від освячення у церкві.
Молитва сама не відрізняється, так, ми освячуємо так само, як все в церкві. Тут все так би в поспіху, все, ну трошки не це воно, не та атмосфера свята. Нас запросили, мали бажання освятити Пасхи, так, для людей, які або мають бажання святкувати ще Пасху вдома, щоб себе забезпечити від коронавірусу, так, ну і для людей, які не можуть, літніх людей, які дійти до церкви і освятити самі самостійно.
Паски освячуватимуть щодня до Великодня перед продажем, каже директорка.
Може, люди не підуть до церкви, не будуть робити тих настовпичень і вже куплять собі освячену пасочку. А також є бабусі або дідусі, які не мають змоги вільно передвигатися. І ми освячуємо пасочки для того, щоб покупцеві було зручно. Я дуже велика шанувальниця старовинних обрядів. І я вважаю, що то на добру справу. І це зовсім не піар. Освячення на ціну зовсім не впливає. Це зовсім безкоштовно, бо то є стан душі.
Освячені паски продаватимуть в магазинах Кіровоградської області від сьогодні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.